Формуйте нові звички для вашого шлюбу. Шлюб як сад, як виростити гармонію і любов кожен день. Ми часто дивимося на шлюб як на якийсь кінцевий стан, щасливий шлюб, міцний шлюб. Але життя, як і природа, постійно змінюється. Спроби досягти і зафіксувати ідеальний стан шлюбу приречені на провал. Набагато продуктивніше розглядати шлюб як сад, який вимагає постійного догляду, уваги та любові. І, як і в саду, навіть найкращі стосунки потребують регулярного підживлення та прополки. Я часто бачу, як пари приходять до мене в стані вигорання, втомившись від спроб виправити шлюб, а не просто піклуватися про нього. Вони шукають чудодійний засіб, чарівну таблетку, яка поверне їм колишню пристрасть і близькість. Але, на жаль, таких таблеток не існує. Є тільки робота щоденна, копітка, але вдячна робота над собою і над відносинами. Недавній досвід з однією парою особливо прояснив для мене цю думку. Вони прийшли до мене після п'ятнадцяти років шлюбу, відчуваючи, що щось пішло. Вони були розчаровані, злилися один на одного і відчували себе самотніми, незважаючи на те, що жили під одним дахом. Після довгих розмов я зрозумів, що вони просто забули, як піклуватися один про одного. Вони настільки звикли бути присутніми один одного, що перестали помічати один одного. Вони перестали проявляти маленькі знаки уваги, слова любові і підтримки. Вони перестали бути партнерами, які разом ростуть і розвиваються. Саме тоді я запропонував їм представити свій шлюб як сад. Я сказав, ви повинні щодня поливати цей сад, удобрювати його, прополювати бур'яни і обрізати засохлі гілки. І тоді він буде цвісти і радувати вас своєю красою. Ця метафора, як не дивно, справила на них величезне враження. Вони почали застосовувати прості, але ефективні звички, які допомогли їм відродити свою любов і близькість. Вони почали говорити один одному слова любові і підтримки, проводити час разом, займатися спільними інтересами і просто бути уважними один до одного. Їхня історія є яскравим підтвердженням того, що шлюб – це не місце призначення, а подорож. Подорож, яка вимагає постійної уваги, любові та турботи. Чотири маленькі звички, які змінять ваш шлюб. У статті, яка надихнула мене на цю статтю, згадуються чотири прості правила, які, на думку радника з питань шлюбу та сім'ї доктора Ренді Шредера, можуть допомогти зміцнити стосунки. І я повністю згоден з цим.
Але я хотів би розвинути ці ідеї та запропонувати кілька додаткових порад на основі мого досвіду роботи з парами. Прощай, я тебе люблю. Ця звичка здається такою дріб'язковою, але її сила неоціненна. Просте визнання любові перед виходом з дому задає позитивний тон на весь день. Це нагадування про те, що, незважаючи на всі труднощі і розбіжності, ви любите один одного. Я б додав до цього правило «Привіт, я сумував за тобою». Коли ви повертаєтеся додому, висловіть свою радість від зустрічі. Це створює відчуття тепла і близькості. На добраніч, я люблю тебе. Ця звичка особливо важлива, оскільки вона закінчує день на позитивній ноті. Перед сном, коли всі турботи відходять на другий план, можна спокійно поговорити, обійняти один одного і висловити свою любов. Спробуйте додати до цього ритуалу подяку. Скажіть один одному, за що ви вдячні в цей день і що ви цінуєте у ваших стосунках. Перші п'ять хвилин. Ці п'ять хвилин ранку – це ключ до позитивного дня. Не починайте день з критики, скарг чи стресу. Замість цього, проявіть доброту, увагу і підтримку, запропонуйте чашку кави, скажіть комплімент, просто обійміть один одного. Створіть атмосферу любові та турботи, яка буде супроводжувати вас протягом усього дня. Двоє з двадцяти. двадцять хвилин після повернення додому – це час для відновлення зв'язку. Не витрачайте його на перегляд телевізора, соціальні мережі або роботу. Замість цього, приділіть один одному всього дві хвилини на конструктивну розмову, запитайте, як пройшов день, що хорошого сталося, що викликало труднощі. Чи не зганяйте стрес на дружині, а підтримайте і зрозумійте його. І, звичайно ж, не забудьте про теплий поцілунок і обійми. Більше, ніж просто звички, створення культури відносин. Але просто впровадження цих звичок недостатньо. Необхідно створити в шлюбі культуру відносин, засновану на любові, повазі, довірі і підтримці. Розмовляйте один з одним. Не бійтеся говорити про свої почуття, потреби та бажання. Активно слухайте один одного, не перебивайте і не критикуйте. Проводьте час разом. Займайтеся спільними інтересами, подорожуйте, відвідуйте концерти, ходите в кіно. Просто будьте разом, насолоджуючись компанією один одного. Підтримуйте один одного. Будьте поруч у важкі моменти, підтримуйте мрії і цілі один одного. Прощайте один одному. Ніхто не ідеальний. У всіх бувають помилки. Вмійте прощати один одному і рухатися далі. Цінуйте один одного. Говоріть один одному слова подяки та вдячності. Не приймайте один одного як належне.
Турбота про себе, турбота про шлюб. Важливо пам'ятати, що турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Якщо ви не дбаєте про своє фізичне та емоційне здоров'я, ви не можете бути хорошим партнером. Займайтеся спортом. Фізична активність допомагає зняти стрес і поліпшити настрій. Правильно харчуйтеся. Здорове харчування – це основа гарного самопочуття. Висипатися. Нестача сну може призвести до дратівливості та втоми. Займайтеся улюбленою справою. Хобі допомагає розслабитися і отримати задоволення від життя. Проводьте час з друзями та родиною. Підтримка близьких людей допомагає впоратися з труднощами. Висновок: шлюб – це постійний процес. Шлюб – це не статичний стан, а постійний процес зростання і розвитку. Це сад, який вимагає постійного догляду та уваги. Це подорож, яка вимагає зусиль і відданості. Але, як і в саду, плоди вашої праці будуть варті того. Не бійтеся вкладати час та енергію у свої стосунки. Не очікуйте, що шлюб буде ідеальним. Прийміть його з усіма його достоєнствами і недоліками. І пам'ятайте, що любов – це не просто почуття, це дія. Це щоденний вибір бути поруч, підтримувати і любити один одного. І тоді ваш шлюб буде цвісти і радувати вас своєю красою. І якщо вам потрібна допомога, не соромтеся звертатися до фахівців. Консультант з питань шлюбу та сім'ї може допомогти вам розібратися у складних ситуаціях та знайти шляхи вирішення проблем. Але пам'ятайте, що найкращі ліки для хворого шлюбу – це любов, увага і турбота. Почніть сьогодні, і ви побачите, як ваш шлюб перетвориться.